Літо — найкраща пора року. Це канікули, відпустки. Та по-особливому найкраще запам'ятався серпень. Це вчительські конференції, по-особливому урочисті дні. Особливо пам'ятаю в селі, особисто голова колгоспу сам персонально інструктує головного механіка про те, що підготували належним чином автобус, перевірили технічний стан, прибрали в салоні, бо завтра на ньому поїдуть вчителі на педагогічну конференцію. У місті також вчителів у ці дні було видно здалеку. Гарно одягнені, з прикрасами, зі смаком, повільна хода, витончені гарні манери. Їх легко можна було відрізнити серед перехожих. Хороші традиції, гарні спогади. Не дивлячись на те, що в Україні війна, наші школи до 1 вересня готові. З Днем знань!